Гарний, видовищний та водночас складний фізично вид спорту – фехтування. Після повномасштабного вторгнення Росії, розповідають тренери, багато що змінилося. Довелося підлаштовуватись. У повітряні тривоги спускати дітей у бомбосховища, а в період блекауту тренуватися у денний час. Микиті Обухову 13, з яких 8 років він займається фехтуванням. За рік війни юнак змагався на чемпіонатах Болгарії, Румунії та Польщі. Європейцям важко уявити, як українські юніори продовжують тренуватися в умовах воєнного стану, розповідає хлопець.
Так, питання задають, та люди інтересуються, що в нас в Україні відбувається. Та вони не розуміють, як це займатися фехтуванням під час повітряної тривоги там, або ще що. Вони цього не розуміють.
Ви розповідаєте?
Так.
А що розповідаєте?
Все.
Після початку війни виїжджати за кордон сім'я Микити Обухова не планувала. Тато юного спортсмена – військовослужбовець, з перших днів на фронті. Юнак каже, своєю завзятістю він завдячує йому.
Він воює за нашу країну, за нашу свободу. Так. Я горжусь своїм татом. Я його дуже кохаю, дуже сумую за ним. Довго його вже не бачив.
Ще одна вихованка Олександра Васютіна – 13-річна Віра Горіна. Сильна та емоційна медалістка всеукраїнських змагань вже впевнено заявляє про себе і на міжнародних турнірах. Віра розповідає, спортивні досягнення цього воєнного року далися тяжко, були й поразки. Але її тренер знає найцінніші та мотивуючі слова підтримки.
На соревнованиях тренер сказал, что я выложилась на полную, когда фехтовала. Я проиграла этот бой, но я выложилась на полную, и он сказал, чтобы я всегда фехтовала, и что я молодец, и что всех смогу победить. Я вот всегда вспоминала его фразу и выкладывалась на полную.
І потім були перемоги.
Да.
Віру характеризує наполегливий атакуючий стиль ведення бою, каже тренер. І з першого погляду вроджену фізичну особливість дівчинки не помітити. В неї немає кисті на лівій руці. На всіх міжнародних змаганнях та чемпіонатах Віра про свій статус інвалідності не повідомляє та змагається зі спортсменами у своїй групі на рівних умовах.
Я никогда не сообщаю. Если вот там любопытные взгляды, вопросы, то я тогда рассказываю, говорю. А так, как бы, я не горжусь этим, ну, в общем-то, мне как бы все равно. Ну, для меня это не имеет никакого значения. Я живу как полноценные люди.
І юні, і дорослі фехтувальники з Одеси, не дивлячись на кризовий військовий рік, демонструють свою силу на міжнародних чемпіонатах, розповідає тренер Олександр Васютін.
Был этап Кубка мира, где они прошлись по всем самым сильным, выиграли у действующих чемпионок мира венгерок, выиграли у француженок, которые первые в рейтинге в мировом. У нас одесситка — это Елена Кровацкая и Камащук Алина. Две наши одесситки будут участвовать в отборе на Олимпийские игры.
Головна мета спортсменів, які приборкують холодну зброю, звичайно, заслужити олімпійське золото. І вже сьогодні юні одеські фехтувальники розпочинають підготовку до Олімпійських ігор 2024, які пройдуть у Парижі.